В наш час все більше і більше вчених, зокрема фізиків, засвідчують свою віру в єдиного Бога-Творця, який сотворив цей світ. Багато з них говорять, що віра в Бога не є перешкодою для наукових досліджень, а насправді вона приносить велику користь вченому, оскільки закладає надійний фундамент віри в Творця. Взяти тільки останнє свідчення, що й найрозумніша людина у світі публічно визнає Ісуса Христа Богом. «Христос – моя логіка», як каже він. Лідер глобального інтелектуального рейтингу, південнокореєць Кім Йон Хун із найвищим IQ зробив публічне визнання віри в Ісуса Христа. Цікаво, що свою віру він називає не просто особистим переконанням, а логічним підсумком усіх своїх досліджень. І це говорить найрозумніша людина в світі. Я, як рекордсмен із найвищим IQ у світі, вірю, що Ісус Христос є Богом, дорогою, правдою і життям, закінчує він в своїй статті. А академік медицини, вчена Наталія Бехтерева, дослідниця мозку, свідчить: ми не знаємо, як ми творимо. Мозок людини лише сприймає думки. Думка може існувати поза мозком, а сам мозок лише її приймач, він тільки вловлює її в просторі як приймач. Замість того, щоб розглядати мозок як фабрику, яка виробляє думки, вчена Бехтерева бачила його скоріше як складний приймач або обробник інформації, яка приходить ззовні або виникає як результат впливу потойбічних сил світу. А звідси стає більш зрозумілим і ствердження святих отців, творців безперервної Ісусової молитви, що у людини є розум, який створений Богом для спілкування з ним, а є розсуд, тобто та функція мислення, що пов'язана з мозком. І що розум і розсуд повинні мати різні напрямки діяльності. І що є мислі, які приходять до нас від Бога, але є мислі, які приходять в наш розсуд і від біса, а здібність їх розпізнати, які від Бога, які від біса, які від нас, залежить від розуму, від розуму людського і наскільки розум з'єднаний з Богом. Але я б хотів би детальніше торкнутися тем, які хвилюють фізиків сьогодення. Як думки вчених, які говорять про те, що квантові парадокси не просто є чимось незрозумілим, а призводять до думок про існування Бога навіть у найпереконливіших атеїстів.
Бог всюди. Американський фізик висунув теорію про те, що Всесвіт має свідомість. Грегорі Матлоф, астрофізик університету Нью-Йорка, опублікував роботу, в якій передбачає, що Всесвіт являє собою гігантський організм, що має свідомість. Вчений передбачає, що розум є фундаментальною властивістю матерії у фізичному всесвіті. Отже, розум існує у всіх формах матерії. За своїм розмахом ця ідея перевищує навіть теорію, яка нещодавно наробила галасу, про те, що ми всі живемо в симуляції на зразок матриці, яку підтримує Ілон Маск. Гарвардський професор астрономії вважає, що чудеса Всесвіту свідчать про Творця. Ця ключова думка прозвучала в головній доповіді на конференції християнських вчених Америки. З головною доповіддю на відкритті конференції виступила Карін Еберг. Вона зізнається, що лише нещодавно прийшла до віри з атеїзму. Чудеса, які зустрічають нас у Всесвіті, не можуть не вражати кожного, хто прагне відкрити нашу черепашку замкнутості на самих собі, сказала Еберг. При цьому ми рано чи пізно звертаємо увагу не лише на самі чудеса та ті істини, які вони нам повідомляють, але й на джерело всіх цих істин, початкового Творця всього сущого. Моя наукова робота допомогла мені усвідомити, що ми живемо у всесвіті, який має початок, юність, зрілість і захід сонця, і всі ці процеси розгортаються перед нами в часі. Віра в Бога не є перешкодою для наукових досліджень, а насправді вона приносить велику користь вченому, оскільки закладає надійний фундамент віри у Творця. Я впевнена, що віра в Бога полегшує нам перехід до наукових відкриттів, а не являється перепоною для них. Поширене в народі хибне переконання про несумісність віри з наукою, яка нібито одна є монополією на істину, призвела багато людей до відмови від релігії, нагадують американські і світові вчені на конференції. Це хибне переконання суперечить досвіду нашої християнської традиції, яка свідчить про велику і прекрасну гармонію віри та науки. Спочатку я довів буття Бога науковими формулами, а потім відкрив його в своєму серці. Професор Нажиб Валітов. Професор Башкірського університету Нажиб Валітов колись був дуже далекий від богослів'я. Він хімік зі світовим ім'ям, усе життя займався проблемами виключно науки. І навіть не припускав, що його відкриттями зацікавляться духовні лідери, богослови, єпископи, священники всього світу.
Монографія професора Валітова «Вакуумні коливання під час хімічного збудження атомів, молекул і хаотичність силових ліній електромагнітного і гравітаційного поля» викликала шок у наукових колах. Вона є у 45 наукових бібліотеках 12 країн світу, зокрема у 7 провідних університетів США, 2 провідних університетів Англії, 2 провідних університетів Франції, Токійському університеті, 15 провідних університетів. У цій монографії науково однозначно доведено 9 нових властивостей викривленого простору, 16 нових даних про будову атома, 16 нових рівнянь єдиної теорії електромагнітного і гравітаційного поля, 16 нових законів, 14 нових властивостей гравітаційних сил в астрономії. Суворою мовою формул Валітов довів, будь-які об'єкти у Всесвіті взаємодіють один з одним миттєво, незалежно від відстані між ними. Раніше вважалося, що ніяка взаємодія не може відбутися зі швидкістю, що перевищує швидкість світла, розповідає про своє відкриття професор Валітов. Це 300 тисяч кілометрів на секунду. Але виявилося, електромагнітні та гравітаційні поля взаємодіють миттєво. Цей факт було обґрунтовано теоретично і підтверджено експериментально. Адже це свідчить про існування у Всесвіті якоїсь єдиної вищої сили, творчої сили. Тобто все пов'язано у всьому. Отож, чудеса переміщення в просторі святих з одного куточка землі в інший, зі швидкістю думки, з'явлення Ісуса Христа в 500 місцях одномиттєво – це все ймовірно, згідно з останніх наукових теорій. У священній Біблії, каже професор Валітов, написано, що Бог всевидючий і всечуючий. Раніше деякі вчені атеїсти критикували саме це визначення. Їхня логіка була, на перший погляд, залізною, оскільки швидкість світла має межу, то Господь Бог, якщо Він є, не може миттєво почути і побачити скоєне людиною. Однак виявилося, що думка кожного з нас матеріальна. Атоми в молекулах, з яких складаються нейрони мозку, здійснюють поступальні, коливальні і обертальні рухи. І процес мислення обов'язково супроводжується випусканням і поглинанням силових ліній електромагнітно-гравітаційних полів. Цей процес можна миттєво засікти з будь-якої точки Всесвіту. Отже, Бог знає кожну нашу думку. Так, є сила, якій підпорядковано все, і взаємодія у світі миттєва, де б не знаходилися об'єкти. Колеги підрахували, теорія Валітова спростовує 12 законів термодинаміки, 20 розділів хімії, 28 розділів фізики, 40 розділів механіки.
І чого тільки варте одне ствердження професора про те, що в рівноважних оборотних процесах час може перетворюватися на масу і енергію, а потім зазнавати зворотнього процесу. Отже, воскресіння мертвих, на що вказує нам Святе Євангеліє, можливе. Зараз професор Валітов, православний християнин, який постійно сповідається і причащається святих Христових тайн. Спочатку я довів буття Бога формулами, а потім відкрив його в своєму серці, сказав професор.